Трошки постраждав наш дім молитви. Був прильот дім культури, там повністю згорів, зруйнований. І це трошки вікна пошкодило. Асланка, що там таке?
Не знаю, дирочка.
Це від шахеда сюди прилетіло. Що це там таке?
Там поламала забор.
Де?
Ага, поламала ось.
Осколок пробив забор, летів звідти в Дома культури.
Ага.
І прямо нам дім молитви. Туди, так? І там з другого боку врізався в стінку. Це тебе теж щось від шахеда, Марк? А ну покажи.
Так вона пробила би,
Ага.
але чуть не пробила.
А може